До центру.
Your team leader. Set a drop point for your squad, soldier.
А хто комен... Опа, блін.
Бери корону, я зра...
Командирує.
Я зразу на. Я... Я зразу на заправку лутати падаю.
А чи я корону юзаю?
Бо я вже впав на заправку. Я чекаю коробку, не відкриваю.
А, блін, вона на криші.
Enemy soldier incoming.
Твою мать, мене чел впав.
А.
Я мушу відкрити. Мене чел на криші.
О, ща я заберусь.
Коротше, в мене на сусідньому зданні чел, Мілана. Ти взяла?
Your squad mate is the most wanted target.
Да.
Окей, то я лутаю.
Капець, в мене всі пушки позбирали.
Time of the contract.
На заправці я гани. Але в сусідньому домі є чел. Ну він соло падав, м, теоретично можна було б його запушити.
Та яка снайпа?
На заправці я куча ганів.
You kept your squad mate alive. Most wanted contract complete.
Зробили, що по грошах, є бабки.
SAM turret online.
Даю бебку.
Marking target location.
Ага. Йдемо купляємо комплект.
Your squad's in the safe zone. Gas is moving.
Блін, я думав, ти бебку купиш, але не вистачає грошей.
You've got a loadout drop in.
Е, на метці сольник, підемо його пушити.
Got a contract here.
На метці сольник, Мілана. Блін, пропала метка.
Looks like this intel reveals the location of the next gas spread. Get it to the designated uplink station for decryption.
Перебігає, вон, вон, вон.
А, десь ще стріляє.
Збоку, з заправки. Ладно, йдемо робимо робимо контракт.
Я хилюсь.
Транспорт.
Транспорт треба повреждати.
На, на заправці. Фура.
Кукла, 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 кукла.
Коротше, пос- повреждиш той транспорт. Фуру, фуру ту. Я лутаю і цей, роблю контракт. Чи, чи хтось робить з наших? Все, хватай, скіпай, скіпай. Скіпай, Мілана.
Та почекай.
Там тіпи.
Що? Кукла.
На цьому магазі зараз закупляємося і йдемо. Та на що вони байтяться на ті тачки, ми вже зробили цей контракт.
Отут і прибігає.
Transfer complete. Marking incoming gas on your tank.
В цій хаті.
Ближній с- снайпер.
Да-да.
Я спригаю.
Та то не отам.
вісім тисяч зона.
Да.
Я тут. М, Бебка робить, Мілана. А, боже. Я купляю авіа. Трос треба буде купити. Ладно, бебку купляю. На трос скинув, я не знаю, хватить? чотири тисячі треба. Снаряження. Хватило, ні?
Угу.
Юзай трос і летимо в центр.
Marking target location.
Блін, типи будуть правіше облітаємо. Через право.
Got a contract here.
Да, чуть не долечу.
Ну, типи близько.
А, прям на чела впала!
Enemy U A V is online.
Відходь до мене.
Та почекай, тут чел. Прям де ти, там чел.
Я чекаю.
Made it to the safe zone. Gas is closing in.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Я його надамажив, відходим. Крякнув.
Ой-ой-ой.
Та, ні, в спині прокнуло до сраки, в спині.
Get it to the uplink station
В спині ми не будемо робити. Ну ми в центрі, чилим.
Дай мені пластину, пожо.
Трос десь був. Ти забрала трос?
Врагам треба наносити.
Твою мать, бабка робить. На горбаці, Мілана, тіпи. Ми їх побачимо звідси?
Я на кришу йду.
Твою мать. Е, в спині. Два тіпа. Все, все, хватай урону, відходь, никайся.
Та можна.
Ну, якщо попадаєш, то стріляй, але дивись, щоб тебе не нокнули. Бо я в хаті. І тачка їде до нас. Я нокнув тіпа на тачці.
Я добила.
Your squad mate's back on station. Kill confirmed.
Де, де, де?
В нас в перший поверх чел ще один.
Та блін. Нет.
Ти вмерла?
Да.
Ну, ми вбили його.
Ай, за то завдання виконали.
А де той, що я висадив? А, в упорі чел. Криша впав тут.
Піпець, що скажіть, що мене залутали.
Friendly loadout drops on the way.
Тут куча трупів, дивись.
Мене залутали.
Дивись, а що, що тобі треба?
Та все мені. О, боже.
Та він головою пікає, ну. Що тобі треба? Вот.
Ну, мене все залутали.
Пропало. Комплект, дивись, Мілана впав. Можеш дверима піти, я тобі накину дим.
Стріляй, стріляй.
Пок... Вертайся, стріляти потім будемо. Та не стріляй, вертайся.
You have reinforcements inbound.
Та що, пластин нема? Антибункер.
Антибункер.
Пластини дати?
Uplink compromised.
Та мені.
We lost our grip on that contract.
В комнату забіжи. Другий поверх, пробігай. Тут нема газу, забігай.
На. Та стріляй.
Хватає. Все, все, хватить.
Тебе зараз доженуть. Опа.
Нас пушить чи що? Сховайся, зайди в хату, зайди в хату.
Та я замінірую.
Добре.
Оу.
То жорстко. Міни взірвались. Го розпікаємо.
Гроші тратити треба.
Твою мать, а магаз Мілана в спині.
Кукла, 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 кукла.
Enemies are dropping into the area.
Нок.
Я на магаз.
Кукла.
Enemy U A V overhead.
М-м, по бебці нікого нема на тому магазі, Мілана. В нас в хаті десь.
Я вже пішла на магаз.
Я йду до тебе.
Ем.
Твою мать. Нам треба буде трос купити.
Я купляю собі сало.
Добре.
У мене десь чел.
Your squad mate is
Я
Двоє.
redeployed.
юзаю.
Well done.
Одинок. О, його унічтожило. Так що йди на магаз, тут вільно.
Enemy dropping into the A O.
Там ще, там ще йдуть. Я на комплект падаю.
Твою. Добре, добре. У мене тут мільйон команд.
Ну, ну блін. <laughs>
Та блін, опять урон врагам.
Вони на тій хаті на мазі, Мілана, так і є.
Иду.
Можеш приймати їх просто в зону. Ну боже. Але він соло чи що?
Та блін, а!
Урон є, все. Жити. Комплекти в хату вертатись.
You're back on station. Go get after it.
Не треба файтитись. Нам треба вже займати точку.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
Я на комплект.
Комплекти до мене.
Back on station. Good work. Positive I D on Hunt them down.
Я контрбебку дав. Так. Е, це хата.
Marking target location.
Enemy counter U A V inbound.
Та де б?
All bounty targets destroyed.
Вже на плюс В, поки бебка, нам треба зайняти, де нічого не зайнято. Магаз вільний чи ні? Магаз вільний, Мілана, можна купити. Йомаю, у мене бабла. Купляю два селфіка бистро. І авіа.
Я сама собі куплю.
А в тебе є бабки? Добре.
У мене чотири тисячі.
Блін, тіпи на заправці.
Hostile U A V in the area.
Сел взяв, авіа взяв, газик взяв. І відходимо зразу.
Airstrike standing by.
Так, нам треба зайняти хату якусь. Що в нас? Оце що коло мене, але. Давай тут. Є сходи, нормально. Міна.
Lethal equipment here.
Блін, дирява хата піндос.
У мене лагає.
Дочі... Дочікаємося зону, Мілана, і центр займаємо.
У мене ще міна набереться.
Йо-моє.
Та в мене лагає жорстко.
No longer active. This is for keeps.
Ми в центрі мініруємося.
Я все вже замінірувала.
Поняв. Закрий двері і не підставляйся під.
Кукла, кукла, кукла.
Я ліг, я ліг. Лягай, бо тут дир до хрена, не підставляйся ніде.
Блін, треба стріляти, бо ми програємо.
Просто стріляти?
Да.
Так в мене і патронів вже нема, Мілана. Все, не пали патрони.
You've got gas moving in.
У нас патронів галяк.
Усе треба, усе.
Та ми в два рази випереджаємо команду останню. Не, п- у мене шість- вісімдесят чотири пулі лишилось. Стріляй, стріляй з ППшки.
Enemies are dropping into the area.
Все, все.
Watch the skies.
У нас галіки патронів.
Я вже сумніваюся, що ми виграємо.
Десь коробка. Є знизу коробка. Хоч якісь патрони налутав. Пластини. О, Мілана, тут мільйон грошей, мільйон всього. Газик.
Tagging loot.
Іду.
Патрони.
Tagging loot.
Чел в упорі, нам треба піднятися назад. Все залутала?
Да.
Коробку з пластинами взяв. Все, вертаємося. Лягай, лягай.
Я йду сюди.
двадцять чотири ка я налутав. Я не буду викупляти, бо вмерти не хочу. Я три міни кинув чи дві тільки? Ти скільки мін кинула?
Вже три. Чекай. На вулиці отута.
Я дві кинув.
Висоту треба набрати.
Типа, чим вище бути? А, ми нормально, сімдесят п'ять нормально.
Да, да, да. Кукла, кукла, кукла.
Не провтикати, головне.
Яке сімдесят п'ять, ми сімдесят один. А во, все.
О. Але нам треба вище якось піднятися.
Кукла.
Що, перебігаємо в наступну хату чи ні?
Да, да, нам треба перебіра... е, перебігати, бо ми програємо. Кукла. Блін.
Зараз, зараз, ще є час.
All squad mates are in the safe zone.
Я не знаю, куди.
Во, во, за мною біжи.
Ти де? А.
Кукла.
Це просто капець, якщо ми програємо.
Треба вилазити. Во, сходи.
Я стою АФК, Мілана. Ляж, просто ляж. Один метр різниця між нами.
Ми зараз.
Ні, норм, норм, поки що норм.
Ні, все. Фух.
Нам треба буде цю хату якось.
Marking target location.
Чекай, вже два.
Я до авіа.
Фу.
Не можу.
Фу.
Бігом, бігом. Ох ти що?
Ай-яй-яй, кукла.
That's hurt.
Я сам, я сам.
Трати гроші, треба, що? Кукла.
Я лежу. В смысле тратить деньги?
Я купляю бабку.
Ох. Викупляй тіпів, може.
Та я вже бабку купила.
Поняв.
Все.
Я дим накинути на магаз.
Ні, мене нема. Тихо, ма... кукла, ляж. Все, викупляй. Купляй бабку, я не знаю, ре... е, купи собі реанімацію. Кукла.
Precision airstrike ready for tasking.
Ти купив собі селф.
Мілана, нам треба тут. Цю хату зайняти, що на мені.
Почекай.
Нокнув тіпів на хаті.
Та почекай. Я йду.
Дав дим. Все, крисим тут.
Тихо. А, все.
Нок, нок, тут нок.
Three squads left in the war zone. Stay alert.
До мене в хату забіжи.
Кукла опять.
Ми один, одна команда лишилась, Мілана. Мільйон грошей.
Get moving to the safe zone.
Треба вбити всіх противників, це останнє завдання. Тут ще плюс кукла.
Я бебку юзаю.
Ось тут. На криші.
Мене шиють, постріляти по типові.
Я тобі кинула дим.
Кукла.
Мене кукла вбила, ластовий чел помітив. А, вони криші криють, Мілана. І криша, криша, на криші чел. А, двоє. Ти одна вдвох, один на криші, один на землі.
Та блін, мене добили.
Фу, ресали типів сто п'ятсот мільйон раз.
Та це капець. Це просто капець. Все, я не буду більше грати.
<laughs> А капець, ото то месиво в фіналі було, я в шоці.
Та це невозможно тут виграти.
То-то месиво в кінці жорстко.
Ладно, ми перший раз друге місце зайняли.
Та це жорстко було дуже. Я в шоці.